Ну, грали з хорошим суперником, не дивлячись на результат. Однозначно, що команда хороша, хороші гравці там грають, хороші тренера працюють. Нам десь, десь повезло, десь спрацювали ті наші домашні заготовки, ті, що ми готували проти тої команди. Тому, в принципі, рахунок, ми задоволені рахунком. Але саме більше ми задоволені тим, що твориться там на, на Сході. Тому ми дуже щасливі, ми вітаємо наших фанатів, які там, і не тільки фанатів, ті люди, які нас захищають, які дають нам можливість спокійно грати, спокійно жити. Тому це все для них. Ми говоримо, і з хлопцями ми говоримо, з футболістами, що це все, все, що робиться на сьогоднішній день зі спортом і з футболом, це все ради тих людей, які там нас захищають. Дякую їм.
Прошу, є запитання?
Скажіть, по грі там були, бували моменти, коли, наприклад, ви забили перший швидкий гол, і далі Буковина почала більше трохи тиснути, створювати моменти. Це десь після першого голу розслабились, чи що це було?
А який рахунок?
Рахунок чотири нуль.
Дякую.
Можна я ще?
Прошу, все? Так, так, так.
Е, Три тури позаду, ви вже бачите, хто чого вартий з ваших суперників, хто головні конкуренти в боротьбі за вихід.
Ну, я кажу, я на сьогоднішній день не хочу говорити про конкурентів, про вихід. На сьогоднішній день живемо від ігри до ігри. Тому що така ситуація, яка в нашій країні є, і ми не знаємо, що завтра буде. Слава Богу, що сьогодні у нас все добре, все класно, ті хлопці наступають, виганяють того ворога. Але давайте закінчиться, вже все закінчиться, тоді будемо ставити певні завдання. Звичайно, що теоретично там, в підсвідомості ми хочемо вийти в прем'єр-лігу, але сьогодні давайте будемо грати від гри до гри.
Хочу привітати Карпати з перемогою. Дійсно, Карпати мають грати в вищій лізі, це ми все бачимо. Це рівень команди прем'єр-ліги. По своїй команді подякував хлопцям за самовіддачу. Ну, видно, що на, на, на багато моментів треба нам працювати. Молода команда, ще є дуже багато моментів по різним організаційним моментам в плані побудови гри. Ну і, звісно, ми бачимо підбір гравців і Карпат, і чернівецької команди. Але ще раз насамперед кажу, я подякував, дякую своїм гравцям, дякую за самовіддачу, дякую, що фактично виконали план на гру. Ну, звісно, що не вистачає десь досвіду, не вистачає десь ще хладнокров'я в завершеній фазі моменту.